Напередодні свята бухгалтера ми вирішили уявити світ без представників цієї професії і провести невеличку фінансову махінацію.
По-перше, куди не кинь, треба гроші рахувати. Люба фірма ніде без бухгалтера не може обійтися, бо треба і нарахувати гроші, і треба всі прибутки, всі розходи, ну все бухгалтер, все це на бухгалтеру лежить. Хай би який начальник не був, він грамотний, розумний, то він просто не в змозі сам все охопити, всю і бухгалтерію, все. Ну, бухгалтер – це права рука любого начальника. Ну, це, да, з роками навичка така буває, що швидко, да. Правильно.
Бухгалтер он простой, да ну и пусть.
Думаю, ні, тому що вони відіграють велику роль в нашому житті. Вони там, що вони там роблять? Ну, от, рахують гроші. Хіба що якщо знищать гроші, тоді вони не будуть потрібні. Моя мама бухгалтер.
Бухгалтер, милый мой бухгалтер, Вот он такой, такой.
47.
Зарплату нарахувати? Ну а як же? На роботі?
Зато весь мой.
47.
Я не знаю, це мав би бути фінансовий якийсь колапс, <laughs> бо не було кому порахувати гроші і визначити, яку зарплату кому віддати, яку суму нараховувати, і всі люди зійшли б з розуму, бо не знали б, що їм робити.
Закрутит трубочку
Ну, хіба що, якщо давали там гроші на навчання, там здавали, ну такі, а так в більшості ні. Мене мама просто не бухгалтер, тому я не знаю.
Порахувати нам 50 гривень, чи нам правильно в магазині поміняли?
Не сведем. Ему плевать на это, лишь бы днем и ночью. Я пела эту песенку о нем. Бухгалтер, милый мой бухгалтер.
Грошей не посчитати, зарплату не видати.
Ну, скучно було би. Да. Та вообще, то ж би нічого б не було би. Дивіться, базара б не було би, бо ніхто б не вмів би считати.
Але гроші менше крали б, мабуть. Бо бухгалтери трошки люблять підбухати, пораховувати.
Звісно. Мені так. Ну, при отриманні заробітної плати.
Ну і порахуйте нам гроші, будь ласка, щоб нам правильно в магазині поміняли.
45? Наверно.
Перш за все, всього здоров'я, терпіння, наснаги. Ну і все то, щоб голова дуже хорошо працювала і щоб правильно рахували гроші, людям правильно нараховували, щоб не обіжали.